Друзі, радий вас вітати у нас на каналі. Сьогодні у нас в роботі жаркий день, хоча на дворі ще не літо. Сьогодні буде в роботі у нас один автомобіль на бронювання, один автомобіль на вінілову поклейку та три автомобіля буде на тонування. Ваше завдання в коментарях написати, які автомобілі в нас були і який вид робіт ми по них проводили. Друзі, ось і закінчився наш робочий день. Будемо чекати відповіді у коментарях. Якщо дане відео було для вас цікавим, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки та діліться з друзями.
Whoa.